Привіт! Сьогодні ми спробуємо з вами зв'язати ось таку підвісну кишеньку. Я її зробила для власного використання в коридорі, аби закидати туди різну дрібноту, ключі і так далі. І мені потрібна ще одна така. Тому другу вирішила зв'язати з вами. Якщо вам цікаво, поїхали! Для виготовлення такої кишеньки нам потрібно буде джгут. У мене звичайний, куплений взагалі в якомусь будівельному магазині, і це не дуже зручний джгут для в'язання, але що маємо, те маємо. Ви можете взяти більш якісний або будь-яку товстеньку пряжу, тому що якщо візьмете тоненьку, вона може не тримати форму так гарно. А мені подобається особисто мені, коли він ось такий, вона така тверденька і тримає форму незалежно від того, що ви туди покладете. Далі, гачок у мене це шість міліметрів, голка з товстеньким вушком та будь-які ножиці, якими ви зможете відрізати потім нитку. Починаємо ми з кільця амігурумі, так званого. Кладемо дві ниточки собі на долоньку, тримаємо їх пальчиком, обгортаємо нитку, заводимо гачок під низ і забираємо верхню ниточку. Розвертаємо. Ось так, підхватуємо ниточку, ось що у нас виходить. Підхватуємо ниточку від бабінок, від клубка і робимо петельку. І ось таке у нас має вийти. Далі в цю саму дірочку, в це саме кілечко, кільце, ми маємо зробити двадцять три стовпчика без накиду. Що я роблю? Завожу гачок всередину і пров'язую. Один, два. І ось у нас виходять ось такі косички. Один, два, і таких має бути двадцять три. Три. Важливий момент, коли ви пров'язуєте це кільце, ви можете за оцих два кінчика підтягувати його трішки. І важливо, аби в кінці, коли ви пров'яжете двадцять три петлі, ці два кінчики трішки стирчали, тому що за допомогою їх ми підтягнемо цю петельку, аби вона була такою цупкою. Отож, у мене сім петельок, вісім, дев'ять, десять. Зустрінемось, коли у вас тут буде двадцять три. Отож, ми пров'язали двадцять три петлі. У нас тут е, є двадцять три косички. Ми за допомогою цих двох кінчиків, які у нас стирчать, затягуємо трішечки, не сильно, аби ось ця петля була більш цупкою. Зараз. Ось так. І останнє, що ми робимо, аби її завершити, це з'єднуємо все в одне кільце. Під ось цю першу петлю я завожу гачок, витягую нитку і протягую її через ось цю петлю. Так, трішки важко джгутом мені в'язати. Все. Ми зробили нашу петельку, за яку далі будемо вішати нашу кишеньку. Трапився перший фейл. Я почала в'язати, а телефон не записав, тому прийшлось розпустити. Ось ми закінчили, зробили з вами нашу петельку. Що робимо далі? В'яжемо ось цю петлю два стовпчики без накиду. Один. І в цю саму дірочку два. Наступна петля один стовпчик. І третя петля два стовпчики. Один. І сюди ж два. Робимо одну петлю підйому і розвертаємо в'язання. Далі в другу петлю від е, гачка, ось вона, в'яжемо два стовпчики без накиду. Перший та другий. Далі сюди в'яжемо один стовпчик без накиду. До речі, аби було легше в'язати, наступна петля також стовпчик один без накиду. Я трішки ось підтягую ниточку, ось так її на висоту піднімаю. Так, скільки тут ще? Ще дві. Сюди також одну. І сюди ж в'яжемо другу. Є. Робимо петельку підйому.
Розвертаємо. В другу петлю від гачка один, два, в'яжемо два стовпчики без накиду. Я зараз в'яжу шкарпетки на дуже дрібних <laughs> шкарпеткових спицях і настільки вже звикла до щільності в'язання, що мені чомусь зараз важко в'язати ось <laughs> великим гачком із джгуту. Наступна петля один стовпчик. Всі петлі, крім останньої, один стовпчик без накиду. Сподіваюсь, що ви обрали для себе або якісніший джгут, або якусь пряжу, шнур, і, можливо, ваше в'язання буде приємніше. Але дешево і сердито, і не менш гарно ось такий промисловий е- джгут, здається, з Олді, якщо я не помиляюсь. Так, і ось остання петля, туди в'яжемо два стовпчика без накиду. Один, два. Робимо петельку підйому, розвертаємо наше в'язання і в другу петлю від гачка один, два, в'яжемо дві петельки. Два стовпчика, перепрошую. Один, упс, загубила. Два. До слова, хочу сказати, що я не претендую на якусь унікальність, що це мій майстер-клас чи якийсь мій опис. Якщо ви зайдете на Pinterest, там дуже багато різних описів ось таких кишеньок. Мені дуже сподобався ось цей, і я вирішила його записати саме українською. І ось таким відео для початківців, тому що це дуже класний, простий виріб, який ви можете швидко закінчити, який точно буде потім радувати око. Так, далі всі петельки, окрім останньої, ми в'яжемо один стовпчик без накиду. Я дуже... Так, що це за муха тут? Я точно знаю, що я не є професіоналом, і точно знаю, що знайдуться ті, яким щось не сподобається. Але я дуже прошу залишити вашу думку при собі, якщо е, ви дуже хочете написати критику.
Я чудово ставлюсь до конструктивної, об'єктивної критики від людей, які роблять щось краще, ніж я, але виключно у ввічливій формі. Дякую.
Дов'язуємо до кінця.
Було б непогано перемотати цей джгут в якісь клубочки, але і мені і так підходить. Отож, у нас залишається остання петля, і ми сюди пров'язуємо два стовпчика без накиду. Трішки туго йде. Один і другий. Є. Я думаю, ви вже трішечки бачите, яка взагалі задумка. Ми в'яжемо останні петлі е, прибавками. Тобто в останню петлю ми завжди в'яжемо по два стовпчика без накиду. Таким чином полотно буде розширятися, і у нас вийде ось така, ніби як ялиночка, яку потім ми складемо в конвертик. І ви самі можете регулювати, наскільки великим цей конверт вийде. Тому що якщо ви зв'яжете, наприклад, там, п'ятнадцять рядів, він буде невеличким і таким видовженим. Якщо, як я сьогодні хочу зв'язати двадцять п'ять, тридцять, можливо сорок, він буде більшим. Мені треба просто порахувати, не пам'ятаю, скільки тут було, здається, тридцять, якщо не помиляюсь, тому що мені потрібен ідентичний. <laughs> Ось. Ви так само можете зв'язати, ну, тобто ви самі варіюєте собі розмір. Е, їдемо далі. Робимо петлю підйому, не забувайте, в кінці кожного або на початку кожного, точніше, ряду, петля підйому, розвертаємо в другу петлю, правильно, <laughs> два стовпчика без накиду. Знімати якесь відео, коли ще хтось є вдома, це, звісно, так собі задоволення, <laughs> але вже взялася, тому закінчу. Е, також таку кишеньку можна зв'язати стовпчиками з одним, з двома накидами, і тоді сам стовпчик буде більший, і вам потрібно буде менше рядів, я думаю, для вашого потрібного розміру. Але мені більше подобається саме стовпчик е, без накиду, тому що тоді сам виріб виглядає цупкіше і краще тримає форму, як на мене.
На монтажі я дивилась, як я це все в'яжу зі сторони, і таке враження, ніби мені дуже важко, або мене хтось дуже сильно змусив. Але це не так, ви маєте знати, що для мене дуже важко вперше в'язати на камеру, заглядати в екран, якось кудись ці руки засовувати, тому сподіваюсь, що ці потуги все ж таки вас чомусь навчать. І насправді воно набагато легше, ніж виглядає на відео, правда.
І ось ми дійшли до кінця, остання петля, і знову ж таки ми робимо два стовпчика без накиду. Один і сюди ж другий.
Ось так. В кінці кожного ряду ми робимо петлю підйому. Далі я пропоную вам самостійно пров'язати, якщо зараз у нас один, два, три, чотири, п'ять, ще давайте двадцять рядів. Через двадцять рядів повертаємось і звіримо, що у нас вийшло.
Поки ви в'яжете, покажу вам декілька картинок для натхнення. Ось ці корзинки зв'язані стовпчиком з одним накидом і теж виглядають, до речі, непогано. І ще мені подобається деталь з бахромою, її дуже легко зробити, тому візьміть собі до уваги. Далі мені також сподобався варіант подвійної кишеньки чи подвійної корзинки, і обидві зв'язані трішки різними способами, але виглядає також прикольно. Це взагалі техніка макраме, а не гачкування чи в'язання спицями, але мені дуже подобається, як виглядає, і досвідчені майстрині точно підтвердять мої слова, що такий виріб зробити не важко. А це корзинка-крапелька, яку я планувала згачкувати в першу чергу, але потім все ж таки передумала на кишеньку. Можливо, саме ось така корзинка стане моїм наступним маленьким проектом, тому що корзинок багато не буває.
Я тут пров'язала певну кількість рядів і вирішила вам показати, як е, рахувати ряди, якщо ви раптом не знаєте. Дивіться, ось, ось ця штучка. Так, фокусуйся. Ось. Вона мені нагадує, як, не знаю, сніп пшениці. Ось такі вузлики, від нього йдуть петельки. Це два ряди. Ось тут краще видно. Я якраз в'яжу верхню частину цього снопа. Це один ряд, це два. Тобто ми рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Це для того, аби ви не парились, не рахували ряди, а просто потім могли а, порахувати, коли зупинитесь, і насолоджувались самим процесом. Також, якщо ви визначились кількістю рядів, на які ви хочете зупинитись, обов'язково потрібно пам'ятати, що треба зупинитись на парній кількості рядів. Тобто ось це в мене не парна кількість рядів, і навіть видно, що закінчується ось цими вузликами, і воно не дуже гарно виглядатиме, коли ви будете загортати. Ось, ось це, тобто цей закінчений сніп, будемо це так називати сьогодні, це вже йде парний ряд. Можливо, я не знаю, чи є таке, до речі, <laughs> таке визначення у в'язанні, але це як парні, непарні числа, в мене та сама аналогія. Ось на цьому ряду я, в принципі, могла б закінчувати, якщо б раптом мені потрібна була б така е, малесенька деталь. В'яжемо далі.
Наразі я пров'язала двадцять рядів і хочу вам дещо показати, як ви можете зрозуміти, скільки вам рядів буде достатньо. Просто періодично пробуйте ось так складати ваше в'язання. Це не точно як потрібно, не ідентично, але приблизно ви бачите розмір і що у вас в кінці вийде. Наприклад, якщо порівняти, це не той розмір, який мені потрібен. Я порахувала, що в мене ось тут тридцять рядів, наразі тут двадцять, це значить, що я прив'яжу ще десять. Якщо ви бажаєте зв'язати ідентичний конвертик зі мною, ось такий, ось таку кишеньку, вам також потрібно прив'язати тридцять рядів у е, загальному. У мене вже вечір, е, майже темно, тому треба швиденько закінчувати, поки денне світло не покинуло нас. Отож, я дов'язую тридцятий ряд. Разом з вами остання петля. Так само я пров'язую два стовпчики. Упс. Все, закінчили. Я роблю ще одну петлю, щоб потім закріпити ниточку. Обрізаю такий е, доволі довгий хвостик, аби було його зручно потім сховати в полотні. Витягую і все. Затягнула. Ось такий трикутник, можна сказати, у нас з вами вийшов. Що ми робимо з вами далі? По-перше, напевно, було б доцільно сховати ось ці кінчики. Як ми це робимо? Беремо нашу голку з товстим вушком. Так. Ви маєте знати, що я не планувала знімати це відео, я просто хотіла для себе пров'язати ще один такий, таку кишеньку ще одненьку. І просто вирішила зробити це разом з вами, аби було таке відео. <laughs> Можливо, комусь теж сподобається такий декор. Так, що я зараз роблю? То роблю і не поясню, вже поспішаю, хвилююся. Я просто рандомно, де бачу, між петлями ховаю цей хвостик. І не обов'язково його ховати весь по довжині. Взагалі, до речі, було б добре його ховати десь на виворітній стороні. Виворотна сторона – це там, де у нас цей хвостик, тому я зараз якось туди перелізу. Так, ось сюди. Його не, не обов'язково ховати весь хвостик. Достатньо, боже, я сподіваюсь, там щось видно.
Достатньо всього просто закріпити. І все. Ось, наприклад, ось так. Все. Обрізаємо ниточку. Є, сховали. Ось цей хвостик. Є два способи.
Так, в мене розрядився телефон, переходимо на камеру. Я дуже вас прошу, дівчатка, не злитися і не писати мені гнівних коментарів за те, що міняється звук, відео, все не так. Я сама це бачу, але хочу робити щось, це краще, ніж не робити і думати про те, що я б могла б зробити ідеально. Так ось, ось цей хвостик є два способи, як ховати. Або маленьким гачком, просовуючи між петельками, або я вставляю ось так голочку, зараз спробую між петлями. У мене ось тут є вушко, я просовую в нього, вже вже так темно в кімнаті. Не знаю, чи взагалі щось буде видно. Просовую ниточку і протягую ось сюди, десь між петлями. Є. Ось. І ось це вже можна обрізати, бо, в принципі, він закріплений. Ось так. Так, ось, перегортаємо на лицьову сторону. Якщо полотно от зараз у вас так само, як і в мене, <laughs> виглядає трошки дивно, я не боюсь його трішки розправити, потягнути. Ось це джгут, він міцний, з ним нічого не станеться. Далі що ми робимо? Ми маємо з вами або ось ці петлі поділити на три частини і чітко зробити згини на перетині цих частин, або я просто не парюсь, <laughs> загортаю одну частинку, треба, щоб просто кутики потім сходились, і другу. Ось приблизно ось так це буде виглядати. Трішки ось тут знову ж таки підрозтягнув. Це не той виріб, де треба якесь блокування робити, прати його і так далі. І він настільки міцний, що тут не шкода, воно не трісне, не порветься. І далі я це все зшиваю. Яким чином? Спочатку зшиваю ось цю частинку. Ми зараз з вами це почнемо робити. Я сподіваюся, що світло ще дозволить. Далі Закриваю, зшиваю цю частинку і потрібно пров'язати ось тут. І інколи, здається, в попередньому я навіть ось цю частину пришивала до цієї частини, просто щоб воно там не задиралося і все, що я буду класти, щоб чітко попадало ось в цю дірочку, а не ось між цими двома панельками. Тому якось так. Що нам потрібно? Ми знову беремо наш джгут, якийсь там собі хвостик відміряємо. Я беру знову у дві нитки, аби це було міцно. Беремо голочку, заправляємо. Так, є. Зшиваємо. Вставляю, протягую через дві петлі. Хвостик залишаю, бо потім знову ж таки його сховати. І далі ось просто ось так петля до петлі зшиваю. Тут все дуже легко, дуже зрозуміло, видно ці косички. Ой, зараз підтягнемо. Слухайте, ну це дуже важко отак одразу робити а, на камеру, <laughs> потім ще дивитись і, і на камеру, на телефон, як воно виглядає, чи не вилізти з кадру, чи є фокус. Ну, можна зшивати багатьма способами. Мені зручно робити це ось майже петля до петлі. Ой, затягнула мікрофон. Боже, скільки цих киноляпів буде? Мільйон. Так, петля до петлі. Так, ось. Оп. Оп. І так до кінця, поки не дошиємо до ось цієї, до ось цієї останньої петлі.
Тут варто сказати, що ось ці довгі кінчики можна не ховати одразу, а ними продовжувати пришивати другу панель або зсередини ось тим довгим кінчиком, і тільки потім ховати.
І наступна, наступна дія – це загортаємо ось цю половинку Вирівнюємо, підтягуємо і так само зшиваємо її ось тут. Після цього ви пришиваєте ось цю частинку до ось цієї, або, наприклад, якщо зручно, якщо є бажання, бо я також це робила, ось цю частинку до ось цієї. І на цьому ваш виріб буде готовий. Зустрінемось у кінці.
Ну що, я вас вітаю! Наша красива, неймовірна, загачкована підвісна кишенька готова. А тепер покажу вам місце, заради якого я гачкувала ось ці кишеньки. Ось тут у мене висять дитячі сумочки, які виконують зараз функцію корзинок. І все ж таки хотілося, аби вони виконували свою пряму функцію і радували маленьких дівчаток. Так, це ось весь цей безлад, який завжди тут, і то це ще не максимум, повірте. Тому зараз ми ось ці корзинки знімаємо і вішаємо наші новенькі, гарненькі кишеньки. Сподіваюся, що вони сюди будуть пасувати, тому що в мене є план Б. Мені дуже подобається, як цей виріб виглядає як самостійна одиниця, просто якщо повісити її на стіну. Тому, можливо, ми все ж таки змінимо місце, але наразі це виглядає ось так. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про це. Тому що я думаю, що на це місце все ж таки краще виглядає корзинка крапелька. Тому, можливо, все ж таки будемо в'язати ще один ось такий маленький виріб з джгуту. А на сьогодні це все. Я дякую вам за перегляд, чекаю на ваші коментарі і побачимось в наступному відео. Па-па!